Грудний відділ осьового скелету утворюють грудні хребці, ребра та груднина. З'єднуючись між собою, вони утворюють грудну клітку. Грудні хребці vertebra thoracalis від всіх інших хребців відрізняються наступним. Вони мають три пари реберних ямок. Краніальні реберні ямки fovea costalis cranialis, каудальні реберні ямки fovea costalis caudalis та поперечні реберні ямки fovea costalis transversus. Краніальні та каудальні реберні ямки знаходяться на тілі хребця, відповідно біля його голівки та ямки. А поперечні реберні ямки знаходяться на поперечних відростках. У останнього грудного хребця каудальних реберних ямок немає, оскільки останнє ребро прикріплюється до нього лише спереду. Поперечні відростки у грудних хребців розвинуті слабо. Краніальні та каудальні суглобові відростки теж розвинуті слабо. У більшості грудних хребців вони представлені суглобовими поверхнями на дужках хребців, крім перших грудних хребців, у яких вони досить великі. Остисті відростки розвинуті краще, ніж у інших відділах хребта, але не однаково у різних грудних хребців. Спочатку довжина їх невелика, потім збільшується, а в кінці грудного відділу зменшується. У перших грудних хребців остисті відростки спрямовані каудально, а у останніх краніально. Хребець, у якого остистий відросток направлений вертикально, називають діафрагмальним або антиклинальним хребцем. Видові особливості будови грудних хребців свійських тварин. У великої рогатої худоби грудних хребців 13. Діафрагмальним або антиклинальним є останній 13-й хребець. Довжина тіла грудного хребця помітно більша від товщини тіла самого хребця. Форма поперечного перерізу тіла грудного хребця у великої рогатої худоби близька до овальної. Остисті відростки пластинчасті, краніальний та каудальний краї їх гострі. Часто у грудних хребців великорогатої худоби зустрічається самостійний латеральний хребцевий отвір форамен вертебрале латерале.
У коня грудних хребців від 17 до 19. Діафрагмальним хребцем зазвичай є хребець 14, 15 або 16. Довжина тіла хребця майже така ж, як і його товщина. Внаслідок добре розвинутого вентрального гребеня форма поперечного перерізу тіла грудного хребця близька до трикутної. Вільні кінці остистих відростків, за винятком перших чотирьох грудних хребців, мають булавоподібні потовщення. Каудальні краї їх тупі. У коней теж інколи грудні хребці мають латеральні хребцеві отвори. У свині грудних хребців 14-15, рідше 13, 16 або 17. Діафрагмальним хребцем є 11-й грудний хребець. У основі поперечних відростків грудних хребців свині теж є отвори латеральні хребцеві, які відкриваються дорсально та вентрально, через що їх часто називають дорсовентральними отворами. Вентральний гребінь у грудних хребців свині розвинутий слабо. Форма поперечного перерізу тіла хребця близька до овальної. Остисті відростки пластинчасті, широкі. Довжина їх, починаючи з першого хребця, зменшується в каудальному напрямі. На останніх п'яти хребцях суглобові відростки мають суглобові поверхні напівциліндричної форми. У собаки грудних хребців 13-14. Діафрагмальним хребцем є 11-й грудний хребець. Грудні хребці собаки мають глибоку каудальну хребцеву вирізку. Остисті відростки у них товсті, скривлені, з дещо розширеними кінцями на перших грудних хребцях і загостреними на останніх. На останніх грудних хребцях краніальні суглобові відростки більші, на них розміщені соскоподібні відростки. Вентрально від каудальних суглобових відростків на останніх грудних хребцях знаходяться додаткові відростки, вершини яких спрямовані каудально. Ребро, коста, складається з довгої, дугоподібно зігнутої реберної кістки os costale та реберного хряща cartilago costae. На реберній кістці розрізняють два кінці – дорсальний або хребцевий та вентральний або груднинний. Кількість пар ребер відповідає кількості грудних хребців.
На дорсальному або хребцевому кінці ребра розрізняють голівку ребра capitulum costae та горбик ребра tuberculum costae, які відокремлюються шийкою ребра collum costae. На голівці ребра помітні дві опуклі суглобові поверхні для з'єднання з тілами двох сусідніх хребців. Ці опуклі суглобові поверхні розділені між собою борозною голівки sulcus capituli. Горбик ребра теж має гладеньку суглобову поверхню, яка направлена медіально. Цією суглобовою поверхнею горбик ребра з'єднується з поперечним відростком грудного хребця. Голівка і шийка ребра розміщені краніодорсально від горбка ребра. Позаду горбка на дорсальній частині тіла ребра corpus costae більш або менш чітко виступає кут ребра angulus costae з горбистістю для прикріплення м'язів. На тілі ребра вздовж його опуклого каудального краю з медіальної поверхні проходить судинна борозна sulcus vascularis, а вздовж краніального краю з латеральної поверхні проходить м'язова борозна sulcus muscularis. Вентральний або груднинний кінець реберної кістки шорсткий, з'єднується з реберним хрящем. Довжина і ширина ребер неоднакова у різних сегментах і збільшується від першого до сьомого ребра, а потім зменшується. Перше ребро найбільш пряме й коротке, з добре розвинутими голівкою та горбком ребра і короткою шийкою. Вентральний кінець цього ребра товстий. Перші 7-8 пар ребер з'єднуються з грудниною реберними хрящами, і їх називають справжніми або груднинними costa verae або costa sternalis. Ребра, які безпосередньо не з'єднуються з грудниною, називають несправжніми або астернальними ребрами costae spuriae або costae asternalis. Реберні хрящі справжніх ребер суглобовими поверхнями на вентральних кінцях з'єднуються з грудниною. Довжина цих хрящів збільшується в каудальному напрямі. Хрящі астернальних ребер вентрально звужуються, послідовно прикріплюються до попередніх ребер разом з останньою реберною кісткою утворюють реберну дугу arcus costalis.
Іноді трапляються коливні ребра costa fluctuans, які дорсально прикріплені до хребців, а вентрально з реберною дугою не з'єднуються. Їх вільний вентральний кінець розміщений у товщі м'язів черевної стінки. У разі порушення обміну мінеральних речовин в організмі тварин коливні ребра зменшуються в розмірах або й зовсім редукуються. У великої рогатої худоби 13-14 пар ребер. Ребра мають широке плоске тіло, ширина якого збільшується у вентральному напрямі, довгу шийку, сідлоподібні суглобові поверхні на голівці та горбку ребра. Ширина ребер збільшується до 6-7, а довжина до 7-9. Кривина їх невелика. Груднинні кінці від 2 до 10 реберних кісток мають суглобові поверхні для з'єднання з реберними хрящами. Перше ребро майже пряме. Справжніх ребер 8 пар. У коня 18 пар ребер, а у рисистих та арабських коней 19 пар. Ширина і товщина реберних кісток майже однакова від дорсального кінця реберної кістки до вентрального. Форма поперечного перерізу реберних кісток сплющено овальна, шийка коротка, горбик ребра і голівка ребра невеликі, суглобова поверхня на горбку ребра плоска. Довжина і кривина збільшуються від 1 до 10-11 ребра, а далі зменшуються. Судинна борозна добре виражена. Груднинний кінець першого ребра дуже розширений. На передньому краї його знаходиться горбок для середнього драбинчастого м'яза tuberculum musculi scaleni medii. Справжніх ребер 8 пар. У свиней зазвичай 14-15 пар ребер, хоча може бути від 12 до 17. Кут ребра добре виражений, тіло ребра спіралеподібно скривлене, вентральні кінці звужені у дорослих і розширені у молодих тварин. Довжина ребер збільшується до сьомого ребра, ширина до третього-четвертого ребра. Від другого до сьомого ребра на вентральних кінцях є суглобові поверхні для з'єднання з реберними хрящами.
На першому ребрі виділяються м'язові гребені або горбки для закріплення драбинчастого м'яза. Справжніх ребер від 6 до 8 пар. У собак 13 пар ребер. Ребра обручеподібно вигнуті. Суглобові поверхні на голівці ребра та горбку ребра опуклі. Форма поперечного перерізу реберної кістки близька до круглої. Судинні та м'язові борозні є не на всіх ребрах. Довжина ребер збільшується до сьомого, кривина до восьмого ребра, а ширина до третього-четвертого. Справжніх ребер 9 пар. Груднина, стернум, утворює вентральну стінку грудної клітки, з'єднуючи вентральні кінці справжніх ребер. Груднина складається з ручки груднини, манубріум стерні, тіла груднини, корпус стерні та мечеподібного відростка, процесус ксіфоїдеус. Ручка груднини розміщена краніально, а мечеподібний відросток каудально. Тіло груднини утворюють 5-7 сегментів, які з'єднані між собою хрящем або кістковою тканиною, залежно від віку тварин. Ці сегменти називаються стернебра. Збоку на тілі груднини є 5-7 пар реберних вирізок, інцизура косталіс стерні, для з'єднання з реберними хрящами. Мечеподібний відросток каудально звужується і закінчується мечеподібним хрящем картіляго ксіфоїдеа. Видові особливості будови груднини у різних видів свійських тварин. У великої рогатої худоби тіло груднини сплющено дорсовентрально, каудально воно розширюється. Масивна ручка груднини піднята дорсально. З тілом груднини вона з'єднується суглобом. До ручки груднини прикріплюється перша пара справжніх ребер. Реберних вирізок на тілі груднини 6. У коня тіло груднини сплющене з боків, внаслідок чого на її вентральній поверхні є добре виражений вентральний гребінь. Ручка груднини й тіло груднини зростаються між собою. Мечеподібного відростка немає. Каудально тіло груднини переходить в мечеподібний хрящ. У свині груднина сплющена дорсовентрально.
Каудально вона розширюється. Ручка груднини розміщена попереду першої пари ребер і знаходиться у одній площині з тілом груднини, з яким з'єднується суглобом. Реберних вирізок на тілі груднини 5. У собаки груднина довга, тіло її має призматичну форму поперечного перерізу. Реберні вирізки розміщені близько одна від одної, всього їх близько 9. Грудна клітка, торакс, утворена грудними хребцями, ребрами та грудниною. За формою грудна клітка нагадує конус, вершина якого направлена краніально, а основа каудально. Вхід у грудну клітку, apertura thoracis cranialis, знаходиться на вершині конуса. Він обмежений першим грудним хребцем, першою парою ребер та ручкою груднини. Вихід із грудної клітки, apertura thoracis caudalis, знаходиться у основі конуса. Він обмежений останнім грудним хребцем, реберною дугою та мечеподібним відростком груднини.